Всім привіт, підписники! З вами завжди як сьогодні, як я, Turbo Zhenja. Сьогодні ми будемо ставити Windows XP на віртуальну машину. Збірка IDimm Edition. Що нам для того треба? Для того нам треба створити віртуальну машину. Вказуємо. Windows XP 2015 хай буде. Next. Добре. Хай буде. Закінчуємо. Налаштування. Нам в нас вибирає контролер IDE, тому що Windows XP на SATA видає зразу помилку. Додаємо. Все ми додали. Нажимаємо ОК. І запускаємо. Збірка у нас 2015 року. Повноекранний режим, давайте. Установка Windows XP. Провірка диска C йде у нас зараз. У нас програма копіює файли, зараз комп'ютер у нас перезапускається. Нажимаємо загрузка з диска C. Що тут у нас? Вау, офігеть. Блін, круто дивиться дуже. Установщик. Установка устройств. Як ми бачимо. Ось ми бачимо, у нас установка йде дуже швидко. А що курсор А, ну буває. Так, ну, вибираємо. Виберемо тут нашу рідну Україну, виберемо нашу рідну. Україна. Приміняємо. Давайте ми тут налаштуємо. А, тут уже є українська, російська і англійська. Добре. Давайте введемо, не знаю.
Давайте так введемо. Буде. Пароль ми ставити не будемо. Поїхали далі. Виберемо наш часовий пояс. У нас такий часовий пояс, як Вільнюс, Київ, Регат, Софія, Таллін, Хельсінкі. Хай так буде. Давно я не ставив версії Windows на віртуальну машину. Так, обычные параметри далі. Нічого собі, установка йде швидко, що просто. Динамічне оновлення, установка елементів меню пуск. Реєстрація компонентів зараз у нас іде. Установка буде завершена через одну хвилину. О. Чиназис. Ну, загрузочний екран у нас такий. Будь ласка, почекайте. Звісно, що ми почекаємо. Логотип з Windows Vista взятий. О, цей звук ностальгічний, слухайте. Блін, але звуки прикольні, скажу. Євген. О, а ну. Ні, цей звук прикольний, кстати. Дивіться, але знаєте, цей, по суті, звук не використовувався в Windows Longhorn, як я колись сказав. Цей звук взятий із самсунговської теми. Звичайні Windows Longhorn використовуються звуки від XP-шної. А ближче до виходу Vista вже почали Вістовські звуки. Що залагав?
А, ну давайте ми все поставимо. Починаємо установку. WPI. Windows Post Installer Wizard. Извлечение файлов. Ладно, ми почекаємо. Подготовка. А. Ну ладно. Почекайте, поки Windows налаштовує Microsoft Net Framework. Але тут частина звуків від Windows 7, кстати, частина. Що ж так довго, блін, все робиться? Все як в старі добрі часи, кстати. Ну, Service Pack 2, ну ладно. У нас XP Service Pack 3, кстати. На віртуалці стоїть. Optimizing Runtime. Дивіться. Ну, все так довго, я не знаю чого. Ну ладно.
Давайте. Ну добре, давайте ми це відмінимо поки що, щоб не затягувати наш відос. Давайте ми перезапустити попробуємо. Давайте попробуємо перезагрузити. Ану. Ану. А. Ну ладно, буває. Ну я думав, що вилізе синій екран смерті вилізе. Ну блін. А, ну все поставилося, значить. Дивимося. А ну. Поїдаємо, а ну. Система завершает работу. Сохраните все данные, выйдите из системы. Ну добре, давайте ми перезагрузимося. О, звуки від сімки, кстати. Добре, давайте ми нормальне розширення екрану поставимо. На оперативно треба поставити гостьові доповнення, нам треба поставити.
У мене на 3000 кубків не було жодної легендарки. Льову 6 тисяч кубків, в нього нема жодного. Зараз. У мене легендарка за
Давайте подивимося на панель керування. Ну, панель керування така звичайна, як було у Windows XP. Ось так. i7, та. Угу. Ні, ну виглядає прикольно. Зараз ми драйвер накотимо і будемо лізти і дивитися, що тут у нас по цій зборці. Давайте поки що по темам полазимо. У нас тут є тема Black Blue, та така тема, як Windows XP Crocus Edition. Crocus Edition. Так, у нас тут далі Coffee. Coffee. Ну, це стиль Windows Vista, та. Бачите. Також у нас є, давайте звичайну XP-шну. Ну, така. Звичайна XP-шка, по суті. Ні, але система вже давним-давно мертва, але вона в свій час була дуже прикольною, кстати. Її всі любили. По-любому, якщо у вас був перший комп'ютер, ви починали з Windows XP. Ну, діти 90-х років, 2000-х, може, і діти 2010-х починали. Але я думаю, що діти 2010-х починали з Windows 7. А діти 20-х років почнуть з Windows 11, вже так почнуть. C. Ну, море таке. Ну, таке звичайна тема. 7 VG Black. Ну, чо? Реально стиль сімірки, кстати. 7 VG така.
Пожалуйста, подождіть. Ну, почекаємо. Поки він там все приміняє. Трохи намертво завис. О. О, ви чули цей звук? Турун. Турун. А Vista XP. Ну, кстати, дуже похоже на Windows Longhorn, дуже похоже, кстати. Зараз воно все поставиться і. Так, ідемо далі. Vista XP. Добре. Класична тема. Ну, така. Звичайна тема, така теж гарна дуже. Вона мені якось більше подобається, я скажу. Так, давайте ми перезапустимося зараз. Windows XP Professional. Екран завантаження трохи відрізняється. О, кстати, вже повне екранне розширення, вже добре. Давайте що подалі у нас по темам там. Win Штиль Neon. Вау. Вообще кайф. Frutiger Aero нагадує. Скеоморфізм. Ну і ця тема, в принципі, теж нормальна. Wood XPP. Нічого собі, так під дерево все зроблено. Все як в старі часи, такий старий лист добрий. Вообще чиназис. Давайте XP 7 Live Elma Black. Ну, така тема. Звичайно, така. Стиль 2000-х. U2K чи Frutiger Aero там якось так. Windows 7 Live Elma Blue. Ну така, ну теж непогано. Summer. Блін, ну цей стиль мені ще досі подобається, слухайте. Такий море, скеоморфізм, вообще шикардос. Windows 7. Кстати, реально, реально похоже на сімірку, я скажу. Так. Не, ну прикольно виглядає, скажу. Є також така.
Давайте, тут малюнки різні є, кстати. Ну, зображення. Таке є ось і ось таке. Зима. Так. 0,05. Ок. Ну, слухайте, ну дуже гарно дивиться, кстати. Прикольна збірка, мені сподобалась прям. Пам'ятаю, як я ці збірки в 2019 році ставив на віртуальну машину, пам'ятаю. Десь на старому комп'ютері ще ставив. Комп'ютер десь був 2007-2008 років. Бачите, ну, теж гарно виглядає зображення. Море. Блін, ну прикольне зображення. Зразу згадую Крим 2009 року. Як мені тоді було 2 роки, я відпочивав собі в Криму, там, на морі. Одесу нагадує. Вообще найс був. Отак. Ну і ось це зображення. Ну і це, в принципі. О, нагадує гори, Карпати нагадує. Так. Вообще найс. Крим, згадується Крим. Класно. 0,016 також. Ну, таке зображення стандартне. Місяць. Вообще. Чиназис. О, нагадує природу, нагадує. Нагадує, не знаю, подорож до Румунії нагадує. Нагадує подорож всюди. Класно дуже. Метелик. Метелик. Ну, трава. Ну так. Зображення, в принципі, норм. 21. Тут теж. Так. Осінь нагадує мені. То, що опало листя, мені це не дуже подобається, бо у мене зразу починається. Починається сум, бо скоро в школу і або в УКД мені так вступати. Ну, далі ось таке зображення у нас. Море, штурм. Тоже класно. Ну, і це зображення. Блін, чого такі зображення не ставлять, не знаю, Windows 11 не ставлять там в сучасних версіях, а ставлять якісь мінімалістичні. Вот настоящий стиль, який має бути на кожному компі. Блін. Вообще класні зображення. 0,19. Річка.
Ну, понятно. Ну, зрозуміло. Ладно. Ну, прикольно. Добре, що хоч зображення таке тут є. Ну, вже добре. Надіюсь, що YouTube за такий контент мене не забанить, надіюсь. Ну і таке зображення. Як прикольно. Тоже чиназиси. Ну, тоже. О, дерево чорне. Прикольно. Реально. Ну і це зображення класне. Як класно тоді було, блін, в цей час. О, вообще чиназис. Так. Мотор. Nvidia. Прикольно. Nvidia. Корабль. Вообще. Ох, о, кіт. Так. О, із Windows XP звірі, кстати. Хто користується цією збіркою, знає, що на вході є така ось тема. Ну, таке ось зображення. Ну, прикольно. Кофе. О, кава. Ну, так, в принципі. Ну, бачите. X, ну, бачите, XP-шка як XP-шка, бачите. Тема дуже прикольна, кстати. Давайте, що у нас тут по іграм, кстати. У нас тут ігри такі. Сапер, ну, але цю ігру ніхто ніколи не вмів грати, ось, бачите. Також давайте косинку. Ну, така звичайна косинка, кстати. AIDA 64 така програма. Windows XP. Windows XP RTM. Ліцензійні процесори. Outlook Express 6 версії, Media Player 11 версії. Але збірка прикольна, скажу, мені сподобалась прям.
Ай-яй-яй. Електронна пошта. Ну, така звичайна Outlook Express, але нею ніхто так і не користувався нею. У нас, оскільки я знаю. Ну, бачите. Ну, тут нема музики, тут нема картинок тих XP-шних, як бачите. Така збірка, але прикольна. Internet Explorer тут восьмої версії. Та дуже старий, уже не оновляється, кстати. Ну, у нас тут є WinRAR, в автозагрузці пусто. Підключення до робочого стола у нас. Uninstall, WinRAR, автозагрузка, утиліти, Vista Drive. Movie Maker тут є також у нас. Добре, давайте ми поставимо класичну тему, таку звичайну. Прикольно. Як мені здається, вона так більш прикольно дивиться на XP. Ось так, красота. Зразу згадую чогось свій старий комп'ютер. Чогось, не знаю чого. Але на ньому така як Windows стояла. Ви чуєте цей звук? Але прикольно дуже. Ні, ну збірка, в принципі, мені сподобалась, так. Я нею то користувався колись. Ну, на своєму комп'ютері, на віртуальну машину ставив я. XP-шку, 7-ку, там. Ні, нам цього не треба зараз. Brandmauer. Brandmauer допомагає захистити комп'ютер.
Ну, ось такий у нас обзор був цієї збірки, кстати. Так. Звуки в нас тут я вже. Давайте ще звуки продемонструємо тут. Та тут звичайні XP-шні. Ну. Почуйте. Ну, так. Прикольно, по суті. Збірка дуже класна, я скажу. Мені сподобалось прям. Ну, інтернет не працює, це мінус. А так то можна користуватися, в принципі. Добре, підписники, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до нових відео.